Кажуть, що вироби із соломи несуть глибоке символічне навантаження, і амулети, зроблені руками, справді діють. Чи дійсно це так? Я думаю, що так, каже Володимир-Волинська майстриня Христина Савюк. Вона займається соломоплетінням із дитинства. Солома – це живий матеріал. Вона виготовляється із жито, а жито – це символ життя. Раніше усі дівчата на селі вміли плести із соломи. Вінками чи букетами, такими зажинковими речами прикрашали оселі останнього снопа, ставили на покоті. Це теж символ добробуту і багатства. Є такі речі, які робили обов'язково. У кожній хаті був дідух. Дерево із різних колосків, із злаків. Це символ добробуту. Уявіть собі, скромний побут хати, і там обов'язково був дідух. Обов'язково висів солом'яний павук. Популярні були і різноманітні іграшки і обереги із ангелами.
Цю соломку можна заготовити собі тільки літом, тому що сам період, коли її збирають, це коли появляється пилок на житі, коли квітує жито, так гарно говорять. В такому випадку солома буде м'яка, і з неї потім можна буде легко щось робити, розпаривши, вона буде отака м'якенька, і можна плести як з будь-якого, як з ниток, наприклад, як з паперу, вона буде м'яка, не буде ламатися. Якщо ж зібрати в іншу пору, наприклад, запізнитися і вже жито переквітувало, або, наприклад, коли вже змолотили зерно, то таке жито буде дуже ламке і непридатне для плетіння, тому можна тільки заготувати літом. Взагалі це заготовляє моя мама, тому що вона проживає в селі і також займається соломкарством, це від неї пішла, ну, пішло це моє хобі. І я б не сказала, що можна передбачити сам обсяг, який потрібен для роботи. Зазвичай залишається кілька снопів з минулого року, і тоді вже дивимось, вистачить попереднього чи ні. Якщо мало, використовуємо минулорічну солому, якщо вистачає, то можна користуватися ну, свіжозібраною. Ну, я б сказала, тут потрібне бажання, бажання просто щось зробити. От мама моя навчалася в Кравчук Марії Васильівни, ну, це відома майстриня вже, яка займається дуже тривалий час соломкарством. Сьогодні ми будемо виготовляти ось такий ангел. Він робиться, ну, в принципі, він виглядає дуже маленький, здається, що ніби й просто його зробити. Але насправді кожну плетінку, кожне крильце, і цей ореолчик, спідничку треба постаратися зробити. Найпростіше тут, що використане, це косичка. Всі вміють плести косичку. І тут використовується косичка, тому він виглядає більш такий акуратний і сплетений.
Використовується тонка і товста солома. Тоненька – це самі перші стебла, де відрізаний колосочок, і вони найменші, я б сказала, навіть дефіцитна така соломка, тому що використовується вона майже в всіх роботах, але в кожному стеблі є тільки одна соломинка, саме верхня. А от товстіших вже більше. І товстіша, товстішу ми використовуємо для ось такої плетінки, вона називається зубатка. Будемо використовувати для спіднички в ангела і для крил. Решта скрізь іде нерізана соломинка, для ореола тоненьке перше стебло будемо використовувати. І для самого тіла, для самого силуету будемо використовувати пучочок також цілої соломи. Для того, щоб можна було плести з товстої, розщеплюємо її ножицями на соломинки такі, смужечки необхідної товщини. Краще, щоб вони були однакові. Взагалі багато хто з майстрів користується таким приладом, як різачок. Хтось купує, а хтось е, виготовляє сам. Навіть я бачила е, в шприці отака трубочка, просто зрізали шприца трубочку саму, і всерединці таке е, розділено на четверо. Коли взяти цілу соломинку і так пропихати, вона розрізається на чотири смужечки. Але там важко контролювати товщину, тому мені набагато легше і простіше працювати з ножицями, де можна контролювати, чи правіше, лівіше, якої товщини буде сама смужка солом'яна. Розпочнемо з самого легкого, це косичка. Косичку всі вміють плести, тому це буде як розминка, як початок. Просто зав'язую вузликом до кучки всі три соломинки, щоб можна було працювати. Плететься як звичайна косичка, тільки так, тільки чим відрізняється, що якщо плетемо з волосся чи з якогось шнурочка, то неважливо, чи ми отак, наприклад, як є соломинка, там як з волосини можна як-небудь отак пучечок, а тут соломинку треба перегинати, щоб вона була плоска.
Вже можна плести чи що? Під Угу.
Тепер переходимо до плетіння ореола для ангела. Використовується перше стебло, одна з всього-навсього соломинка. Приблизно посередині перегинаємо вдвоє. Робимо кут дев'яносто градусів.
І вийшло отак дві соломинки. І загортаю наверх, ось так, щоб наклалася одна на іншу. Почати зазвичай найважче, тому що ще немає за що тримати. Все під кутом дев'яносто градусів, отак зручно, коли тримати однією рукою верхню соломинку і хвостик, а цю, що знизу, загинати під кутом дев'яносто градусів. Тепер будемо робити крила. Крила виконуються з різаної соломки. Треба вибирати солому однакової товщини, не обов'язково довгу, з корот-, такої короткої, ну, вже достатньо. Розпочинаємо з двох соломинок. Беремо одну соломинку горизонтально. Так. Іншу накладаємо ззаду вертикально. Цю, що зверху, перегинаємо донизу. Але не один пучечок, а отак, як вона лягає. Тоді беремо праву соломинку і загинаємо донизу через одну. Беремо ось цю праву і загинаємо, так як за принципом косички, так, сюди.
Угу.
Тепер беремо ліву соломинку і загинаємо вже не вперед, а назад. Так. І тоді в нас виходить ось таке.
Два на два.
Так. І тоді середні дві потрібно поміняти місцями. І тут вже достатньо тримати тільки одну внутрішню соломину, і воно вже не розбереться. Тепер потрібно ще раз повторити, так само з правою і з лівою соломинкою. Тепер беремо ще по одній соломині. Потрібно, ну, так, так.
А це можна взяти.
Краще вибирати товщини такої ж самої, як і почали роботу. Значить, є в нас одна соломинка зверху, одна знизу з правої сторони.
Угу.
То треба зробити так, щоб та, що була зверху, ми її беремо під низ, отак навхрест, щоб ніби були клітинки.
Перекрестить.
Остання деталь, яка має бути на спідничці, це буде в нас така смужечка з зубчиками, називається вона зубатка. Плететься з двох плоских соломин. Принцип трошки схожий до того, як плели крило. І знов починаємо так, як крило. Одна горизонтально спереду, друга вертикально ззаду, приблизно посерединці. І знов загортаємо верхню донизу.
Загортаємо верхню донизу. Загортаємо праву через одну наперед. І ліву назад. І знову посерединці навхрест. А тепер беремо ліву і загортаємо назад, але через все, ось так. Була вона зліва, стала справа горизонтально.
Сторону, да? Угу.
І тоді ось ці дві крайні міняємо місцями.
А вот это
Зібрали повністю всі деталі, крила, на спідничку, стрічку і сам ореол. Тоді приступаємо до збору самого ангела. Для самого тіла потрібно п'ять соломин. І є в нас пучечок зв'язаний, беремо ореол
я не пролез.
і просаджуємо той пучечок в ореол. Спочатку я тісно два-три рази затягую, так, так, а тоді вже зав'язую вузлик.
Так пойдет?
Тіло ангела розділяємо на дві частинки, на передню і задню, так щоб можна було туди вставити крила. Тобто я стягну десь раза прямо під крилами.
Прямо, прям под крыльями, да?
Тепер потрібна нам нитка з голкою. Хтось може використовувати просто як оберіг, як сувенір поставити на полочку. А зараз до Нового року можна просто продіти отут ниточку якусь, чи звичайну, чи блискучу, зав'язати петелечку, і це буде іграшка на ялинку.
Да, да. І на ялиночку.